У Житомирі стартував проект «За філіжанкою кави». Першим гостем, з яким спілкувались житомиряни, став Валерій Логінов, житомирський кіборг. Більшість його знає завдяки позивному «Аскольд». У форматі живого спілкування військовий розповів молоді про війну, патріотизм, мужність та любов до вітчизни.
Для того, чтобы ребята поняли, что на дворе хоть идет и двадцать первый век, и век компьютерных технологий, война идет, гибнут наши ребята, и есть необходимость защищать нашу землю и наш образ жизни.
Свого часу проект «За філіжанкою кави» заснував Олександр Шевчук. За його словами, це унікальна можливість молоді поспілкуватись з тими людьми, які мають власний досвід та готові дати свої поради молоді.
Ну, взагалі, за філіжанкою кави у нас виникло після Майдану. В тому році було багато і політиків, і, скажімо, таких людей, як, наприклад, Друга ріка, Козак Систем. Тобто ці люди, просто які там своєю творчістю, да, надихають інших. А розпочали цей проект в цьому році з Валерія Аскольда. Так. Наступний наш гість буде Роман Давиденко. Це такий відомий житомирянин та громадський діяч, правозахисник.
Молоді люди, які поспілкувались з кіборгом, переконані, що подібні зустрічі – це абсолютно новий формат посиденьок для Житомира. Замість банальних екскурсій їм запропонували збиратись у затишному місці за кавою з десертом і приємною бесідою.
Я вважаю, на сьогоднішній день потрібно проводити таке спілкування і з військовими, які справді побували в зоні АТО, тому що е, сучасна молодь, вона далеко не все ще розуміє, що там відбувається. Е, однім, одні, так би сказати, молоді люди танцюють в клубах, трусяться <laughs> під музику, а інші молоді люди там в окопах під страху і захищають нашу державу.
Відтепер подібні зустрічі відбуватимуться щочетверга о сімнадцятій годині в кафе «Бібліотека». Всі бажаючі матимуть змогу поспілкуватись із цікавими та непересічними житомирянами. Марина Вашинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.